Доброго дня! Сьогодні до нас на стенд LUAZ Motors завітала така гарна дівчина з Одеси.
Добрий день.
Але вона не просто завітала, вона розміщує за передзамовлення ці дві такі гарні машинки для використання в їхньому бізнесі, які вони дуже успішно роблять в місті Одесі та біля Одеси. Вона кілька слов сама про себе скаже і про їхню компанію.
Так, доброго дня, дуже раді бути у вас тут на виставці вашій. Я представник компанії «Будівельна група «Пальміра» в місті Одеса. Наша компанія займається будівництвом промислових і житлових об'єктів, переважно в південному регіоні.
І вони зараз мають вже побудовані житлові комплекси. І от саме тому, що там є житлові комплекси в місті Южному, це недалеко від Одеси, декілька там до десятки кілометрів, скільки там 15-30 кілометрів.
Там 30 кілометрів.
Саме цьому вони подумують купити декілька машин для такої тестової експлуатації. І саме чому от цікаво, Люба вибрала ці машини і як вони будуть використовувати.
Так, звісно, керівництво нашої компанії було дуже радо зробити передзамовлення таких автомобілів, тому що в нас будівельний майданчик, і це завжди потрібно, щоб були пересування матеріалів та обладнання. Звісно, нас дуже здивувало такий автомобіль, тим, що він може перевозити дуже великі вантажі від однієї тонни, чи однієї тонни, якщо я вірно кажу, до однієї тонни, перепрошую.
До однієї тонни.
Але це для такої невеличкої машини це дуже дивовижна її спроможність перевозити такі великі вантажі. І для будівельного майданчика ми б хотіли використовувати один автомобіль для того, щоб пересувати будівельні матеріали та обладнання. А також у нас є новий напрямок в нашій компанії – це монтаж сонячних електростанцій. І в цьому сенсі ми б могли використовувати дані автомобілі для багатогабаритних перевезень при дуже невеличкій габаритності автомобіля.
І ще цікава співпраця саме компанії, яка займається альтернативною енергетикою і накопичувачами, і сонячними батареями, тому що наш новий ЛУАЗик може заряджатися навіть від сонячної панелі. Для прикладу, оця сонячна панель компанії EcoFlow тут стоїть, вона заряджає за кожну годину на сонці на 3,5 кілометри запасу ходу. А якщо в них будуть потужні станції, вони взагалі можуть не використовувати електричну енергію з розетки, а заряджатися тільки від власних сонячних станцій.
Так, звісно, наш новий напрямок монтаж сонячних електростанцій – це наш проект Energy Box. І, звісно, використовуючи наші сонячні електростанції та накопичувателі, ви можете користуватися таким автомобілем повністю, по факту, безкоштовно, не витрачаючи жодного жодної гривні за використання електроенергії. Плюс до того ж ми за енергоефективність, за екологічність, це одні з наших принципів, тому ми були дуже здивовані як характеристиками, так і напрямком руху думок вітчизняного виробника, кого нам дуже хочеться підтримати, це, звісно, вітчизняного виробника, це теж один з критеріїв, чому ми зупинилися саме на цих автомобілях.
Ну і, до речі, дякую за передзамовлення. Я сподіваюся, що ці дві машини будуть тільки першими, а потім ми ще будемо замовляти і ще співпрацювати далі.
Так, навзаєм дуже дякую. Ми обов'язково протестуємо автомобілі, поділилися з вами результатами, і я впевнена, що при наших об'ємах роботи, якщо ми успішно протестуємо автомобілі, то ми залюбки замовимо і наступні партії.
Дякую. Дякую, Люба.
Дякую, навзаєм, дякую.